Телеканал "Дитинець" запрошує вас в світ відомих та успішних. За що Анатолій Гриценко вдячний першій дружині?
Я вдячний їй за те, що завдяки її зусиллям, власне, це вона взяла на себе виховання дітей. Я був військовим, було б дуже мало часу.
Що найбільш ненавидить Анатолій Степанович?
Людей, які можуть зрадити, обманити, оце те, що мене просто зразу бар'єр спілкування. Я таких людей викреслюю.
Про ставлення до батьківства та відповідальності за долю своїх дітей.
Гліб дуже швидко почав називати мене татом. Він мій син. І це питання було формально. Він про це не знає, всиновлений він чи ні. Тобто він син.
В неділю, 10 січня, в ефірі телеканалу "Дитинець" о 10:00, 15:00 та 18:00 дивіться програму "Невідоме про відомих" з народним депутатом Анатолієм Гриценко.